Вас вітає компанія ТАТА Агромото. Сьогодні ми не будемо робити ніяких оглядів. Зробимо технічне відео по обслуговуванню, мабуть, одного із найпопулярніших двигунів 170F, бензиновий чотирьохтактний двигун, який використовується в мотоблоках та іншій садовій техніці. Пройдемося по основних пунктах регламентних робіт. По-перше, це тепловий проміжок клапанів, по-друге, налаштування карбюратору, подивимося повітряний фільтр та процедуру заміни мастила. Давайте поглянемо, що нам знадобиться для цього. По-перше, ми ніяк не обійдемося без набору щупів, набір інструментів. Не обов'язковий, але дуже цікавий і потрібний інструмент, точніше прилад. Це лічильник мотогодин. Він також вираховує оберти двигуна. Я далі вам покажу, як з ним працювати і для чого він корисний. Що ж, давайте перейдемо до першої регламентної роботи. Це перевірка теплових зазорів. Обов'язково проводиться на холодному двигуні. Для того вони й теплові зазори. Для зручності я зніму ручний стартер, для того, щоб можна було обертати маховик. Зняли ручний стартер, тепер можна вільно обертати вал. По-друге, викрутимо свічку. Для викручування використаю свічний ключ, який йде в наборі. Викрутили свічу. По-перше, це робиться для того, щоб знайти верхню мертву точку. По-друге, для того, щоб не зустрічати компресію двигуна та легше було обертати сам вал. Що ми робимо далі? Знімаємо клапанну кришку. Обережно знімаємо клапанну кришку. Під нею знаходиться прокладка. Бажано її не пошкодити.
Так, тепер у нас є доступ до самих клапанів. Тепер нам потрібно знайти верхню мертву точку. За допомогою викрутки або ще якогось такого довгого предмету вставляємо його в отвір свічі та обертаємо вал. Знаходимо те положення, коли поршень знаходиться в самій верхній точці. Знайшли це положення. Зверніть увагу, є такий нюанс, коли ви знайшли верхню мертву точку, а клапана зажаті. Потрібно ще раз прокрутити до наступної мертвої точки. Зараз я вам покажу приклад. Прокрутили ще раз, поршень знаходиться в верхній частині, а клапана не рухається зовсім. Якщо у вас така ситуація, спробуйте обернути вал ще раз. Ось знайшли верхнє положення зазори клапанів. Для перевірки теплових проміжків нам знадобиться щуп. Зі сторони впуску тепловий проміжок має бути 0,15, зі сторони випуску 0,20. Клапан випуску більше гріється, тому його проміжок є більшим. Знизу у нас знаходиться штовхач, який йде від розподільчого валу, коромисла, клапан та його тарілка. Тепловий проміжок встановлюється між тарілкою та коромислом. Перевіряємо щупом 0,15. Но щуп у нас не проходить. Спробуємо трішки менший 0,10. Щуп має проходити з невеликим опором, але сюди він навіть не заходить. Для того, щоб встановити необхідні значення, відкручуємо контргайку. Оцією більшою гайкою ми налаштовуємо сам проміжок і далі вже підкручуємо контргайкою. Беремо щуп 0,15, встановлюємо його між тарілкою та коромислом, підтискаємо.
Ось щуп вже проходить з невеликим опором. Ще трішечки. Є. Щуп проходить, але з опором. Тепер, тримаючи гайку регулювання, затискаємо контргайку. Я можу вас запевнити, що з першого разу у вас це не вийде, тому доведеться зробити цю процедуру декілька разів, оскільки коли ви затягуєте контргайку, цей проміжок може трішки уйти. Так, підтягнули і перевіряємо. Ну, щуп взагалі не проходить. Не спішіть відкручувати контргайку, спробуйте для початку регулюючу гайку трішки відтягнути. Регулюванням даних болтів досягаємо такого результату, коли щуп проходить з опором, але не закусується. Зараз ще підтягнемо і перевіримо. Так, є. На впускний клапан встановлено проміжок 0,15. Тепер аналогічним чином встановлюємо проміжок 0,20 на випускний клапан. Тримаємо регулюючу гайку та контримо. Так, все є. Виставили проміжок 0,20. Зараз перевіряємо.
20 проходить з зусиллям, але не затискається. А ось 0,25 вже не має проходити. Так і є. Те саме зробимо для впускного клапану. Перевіримо його 0,20. Тобто, нагадую, тут стоїть проміжок 0,15, 0,20 не має проходити. Є. Отже, налаштували теплові проміжки клапанів. Зараз я ще раз словами проговорю, як це все робиться. Тобто відпускаємо контргайку, вставляємо щуп під тарілку та коромисло. Підкручуючи регулюючу гайку, знаходимо такий проміжок, при якому щуп не закусується і проходить. І далі контримо. Збираємо все назад. Зібрали все докупи. Наразі наступні в черзі наших регламентних робіт – це обслуговування повітряного фільтру та налаштування карбюратору. Даний двигун постачається з двохкомпонентним повітряним фільтром, з верхньою поролоновою частиною та внутрішньою паперовою частиною. Даний фільтр дуже гарно справляється зі своєю задачею, він добре фільтрує повітря, але є в нього один недолік, він не обслуговується, і якщо він занадто брудний, його потрібно міняти. Щоб дістатися повітряного фільтру, потрібно відкрутити кришку. Ось так виглядає сам фільтр. Ось так виглядає повітряний фільтр-бокс. Як ви бачите, немає ніякої масляної ванни. Сам фільтруючий елемент, зовнішня поролонова частина та внутрішня паперова. Даний фільтр справляється з очищенням повітря якнайкраще, але при сильному забрудненні даний фільтр потрібно міняти, і це, мабуть, його єдиний недолік, тому що він не обслуговується, на відміну від фільтрів, таких як масляна ванна або просто поролоновий фільтр. Його можна спробувати очистити, просто побивши по якійсь поверхні або продувши компресором зсередини під невеликим тиском, щоб не пошкодити його. Збираємо все в зворотньому порядку.
Далі переходимо до налаштування карбюратору. По суті, дана процедура виконується рідко, але може зіпсувати ваш день. Налаштування карбюратору проводяться лише на добре прогрітому двигуні. Доки ми ще не завели двигун, розповім вам трішки теорії про роботу карбюратору. Карбюратор – це пристрій, який готує повітряно-паливну суміш. Зовнішні чинники, які можуть впливати на роботу карбюратора, це повітряний тиск, температура, висота над рівнем моря. Якщо узагальнюючи, карбюратор має три режими роботи – це холостий хід, середні оберти та максимальні оберти. Карбюратори даної конструкції в основному спрощені, регулюванню піддаються лише якість суміші та холості оберти двигуна. Після того, як прогрію двигун, за допомогою гвинта кількості встановлюємо кількість обертів. Я буду використовувати лічильник мотогодин, він також рахує кількість обертів в районі 1500. Якщо у вас немає лічильника, ви можете зробити це на слух. За допомогою гвинта якості будемо шукати так звану гірку. Що робить даний гвинт? Якщо ви його вкручуєте, тобто за годинниковою стрілкою, суміш стає біднішою. Якщо викручуєте, суміш стає збагаченою. Нам потрібно при оптимальних холостих обертах знайти той проміжок, при якому двигун працює ідеально. Тобто суміш ще не збіднена, але вже й не збагачена. Якщо занадто вкрутити даний гвинт, двигуну не буде вистачати палива, він буде працювати з перебоями. Те ж саме відбувається, коли суміш занадто збагачена, тобто коли гвинт ми викрутили занадто сильно. Гаразд, далі заводжу і все вам показую. Зараз я прогрів двигун, під'єднав лічильник мотогодин, з таким чином він під'єднується. Покажу вам приклади із збагаченої та бідної суміші.
Двигун працює нестабільно, суміш збіднена. Покажу вам ще один нюанс. Після довгого простою двигуна він може не заводитись, тому що бензин застоюється в поплавковій камері та забиває жиклери. Іноді бензин може перетворюватися в желе, тому без цієї операції не обійтися. Потрібно злити бензин з поплавкової камери, викрутивши ось цей гвинт. Якщо дана операція не допомогла, потрібно знімати карбюратор і прочищати всі жиклери окремо. Якщо вам уже довелося чистити карбюратор, не забудьте про даний жиклер холостого ходу. Знаходиться він під гвинтом кількості.
Ось це жиклер холостого ходу. Дані резиночки мають бути на місці цілими. Жиклер має мати скрізний отвір. Якщо ось сюди посвітити, має бути видно світло. Не забувайте про цей жиклер також. І останній пункт, оскільки двигун вже прогрітий, це заміна мастила. Заміна оливи проводиться на прогрітому двигуні, оскільки вона вже більш рідка і її легко зливати. Перше, як перевіряється рівень, після того, як двигун попрацював, декілька хвилин дали йому постояти, відкручуємо щуп, ми бачимо навіть трішечки більше. Ось так перевіряється рівень оливи. Підготуємо якусь тару. Якщо двигун стоїть на мотоблоці, просто нахиліть його в потрібний бік. Ми зараз будемо робити це таким чином. Відкручуємо зливний болт. Можна понахиляти двигун. Так, ну у нас злилось все до останньої каплі. Закручуємо зливний болт. Все, і далі вже відміряємо і заливаємо 600 мл нової оливи. Рівень мастила повинен бути на рівні зрізу заливної горловини. Нагадаю, що регламент обкатки для цього двигуна становить 10 мотогодин, після чого замінюємо мастило. І далі кожні 50 мотогодин. Якщо це відео було корисним, ставте лайки, пишіть свої запитання в коментарях. Дякую за увагу!